Ми маємо, ми записуємося у неділю двадцять третього лютого, а завтра, двадцять четвертого лютого, вже буде, почнеться четверта річниця війни Росії та України, повномасштабної війни.
Принагідно ми сьогодні вітаємо Віктора Андрійовича Ющенка з днем народження.
Так. Так. І, і тут в мене є таке бажання просто підвести певні підсумки, ну, оскільки є наразі дві сторони для України, для е, Володимира Зеленського, що воно означає ця дата, ну, мабуть, більш важливо для України, що таке е, вже чотири, чотири роки, що змінилося в Україні за ці, ну, по суті, чотири роки. І які перспективи є.
Поч, почну з суб'єктивного. Ну, з віком не дуже людям сняться сни, але от тут напередодні річниці мені приснився сон, коли я проїжджаю приблизно в той самий час, як і вже чотири роки тому, ну, три роки, точніше, тому, біля аеродрому Гостомель, і там стоїть підбитий російський гелікоптер Ка п'ятдесят два. Але мені приснилося точно це саме місце, де стоїть група, мабуть, китайських туристів на тому самому місці, і гід їм роз, щось розповідає про події, на, ну, які відбувались біля аеродрому Гостомель. Уявляєш, як воно от <laughs> доганяє, так би мовити, реальність крізь сон.
Ну, так, так.
Ну, для Зеленського це завжди був сумний підсумок. По-перше, для нього сумний підсумок завжди був Революція Гідності, тому що е, ну, переможці Революції Гідності нагадували переможеним, які тепер стали переможцями через вибори, про те, що українці вміють відстоювати свої права. І е, для Зеленського взагалі почалася якась патологія, бо він, він нервує, він розуміє, що дії його поплічників найближчих, вони його завели на дорогу Януковича. І сама думка про те, що він як вагончик котиться тими самими рейками в той самий бік і закінчить як Янукович, вона його просто починає вибішувати. Але в нього нема можливості зіскочити з цих рейок і переставити себе на інші рейки. Він, він не може цього. По-перше, йому пригадують все по зриву е, боєготовності країни, про, ну, фактично, включно із здачею е, тої ж самої Василевської Смаглюк, яка бігала тут в Ірпені, точніше в Бучі і в Бородянці, і кричала: люди, сидіть вдома, через три дні все закінчиться. Потім люди зараз їй плюють в обличчя і кажуть, що ти бігала, скільки людей залишилося, скільки людей через тебе загинуло. Вона тепер кричить, що це не я, я повторила слова Зеленського. Тобто вона здала Зеленського. Зеленський явно, ця формула зараз просто постає питання. Зеленський явно знав про цю агресію, і він всіляко, так би мовити, розхолоджував увагу людей, розраховуючи, що це буде бліц-кампанія, зайдуть всі, всіх тут посадять, кого треба посадити, розстріляють, кого треба розстріляти. Ну, а він, він тихенько вбік, е, стане, Медведчук стане гауляйтером, ну, а Зеленський зможе мати бізнес і спокійно собі продавати своє гівно в Росію і тому подібне. Ну, а потім виявилося, що українці вперлись рогами і, і, і хочуть воювати, а не здавати себе. Ну, а особливо, коли е, історія Бучі з'явилася, а, а в подальшому історія Ізюма, е, історія Ягідного. Ну, це просто, це, ну, тобто, в Зеленського всі прекрасно розуміють, що це військовий злочин, те, що він зробив. По-перше, це не попередження про небезпеку. Це злочинне діяння. По-друге, це, по суті, самоусунення, ну, відмова від виконання службових обов'язків. В цілому то Зеленський раптом віджив лише у квітні. В березні вони ще не знали, нічого не знали. Але коли відбили від Києва, військові відбили від Києва раб, ну, агресора, раптом і почалось визволення Чернігівщини, таке, ну, каскадне, і Сумщини. Раптом у Зеленського вирішили стати суб'єктними, і тоді ж в квітні вже розпочалися слідчі дії. Тоді переляканий Д Б Р повернувся з Івано-Франківська, бо вони всі чкурнули е, до війни. Е, ну і частина там ще всякого суддівського корпусу і тому подібне. Ну і вони вже зайнялися е, виготовленням кримінальних справ проти генералів, які не дозволили росіянам перемогти. І треба було, треба відмазуватись після цього, треба якось виводити себе з-під удару. І вони тоді, саме в квітні двадцять другого року, почали виготовляти кримінальні справи проти генерала Залужного, проти, ну, величезної низки генералів. Там потім вони, звичайно, під тиском американців пригальмували це все діло. Ну, Але е, переляк почався черговий, коли в якийсь момент вони виявили, що в військових є комунікація, наприклад, з генералом Мілі, командуючим, ну, Об'єднаного комітету начальників штабів, з генералом Каволі, командуючим НАТО в Європі. Ну і пішло-поїхало. Виявляється, що у військових є своя комунікація міжнародна. І от вони тоді почали давити цю комунікацію. Була відома історія, коли генерал Залужний поїхав до Польщі на е, зустріч із е, Марком Мілі, і Залужному насадили цілу когорту е, СБУшників, які мали там ну, контролювати кожен його крок, що для американців взагалі було шоком. І е, ну, це, це насправді стало навіть для американців великим таким, ну, знаком, сигналом. Тому Зеленський все це знає. Ця річниця для нього це, ну, скажімо так, дистанція до його е, <laughs> ну, судової лави, напевно. Тому що е, взрив підготовки до е, відсічі агресору, е, введення суспільства в оману. Е, тобто там, там набирається, ну, прямих е, кримінальних, злочинна бездіяльність, але загалом це тягне на державну зраду. Тобто в, в гіршому випадку, точніше в кращому випадку для Зеленського він сяде за злочинну бездіяльність, в гіршому за державну зраду.
Скажи, будь ласка, для України ці три повних, повних роки, так, це можна вважати за успіх, чи все-таки ми могли досягти більшого, так би мовити?
Ну, по-перше, ми могли досягнути більшого, тому що е, почалося е, вже в квітні-травні почалося втручання політиків у діяльність Збройних сил. Е, потім почало, розгорнулося вже політичне цькування військових, і для цього цькування використали Мар'яну Безуглу. Я зараз аналізую її е, всі е, повідомлення, які від її, від її мені поширювалися в двадцять четвертому році. І, ну, звичайно, аналізував в першу чергу повідомлення, коли влада усувала Зелен... ой, цього, Залужного. Е, ну, треба сказати, що Мар'яна Безугла – це таке навершя цілої пропагандивної машини, яка дивним чином синхронізувалася із проросійською мережею медій у, ну, в західному світі в цілому.
Тобто враження таке, що система сама замовляла сюжет а, і готувала тексти для того, щоб е, точкою входження, тобто першоджерелом е, певної інформації була Мар'яна Безугла. Тут треба згадати історію дуже кричущу і дуже таку, ну, яка зачіпає і кривавить серце. Це коли в нас з'явилися перші літаки еф шістнадцять і ну, почались акуратні практики їх використання, в першу чергу проти П П О, ну, в якості П П О, проти шахедів противника. І от е, виявилося, що був збитий еф шістнадцять.
Так, наш.
Такий, так, це такий пілот Олексій Месь, підполковник е, е, Фішмун, його, е, е, Мунфіш, е, Мунфіш, е, його позивний був е, місячна риба. Е, ну, один з найкращих пілотів в військово-повітряних силах. Він загинув за дивних обставин, без жодних розслідувань, без нічого. Безугла почала верещати, що цей е, борт був збитий ракетою «Петріот». Взагалі такі речі без роботи комісії не оприлюднюються. Безуглої немає жодних компетенцій, щоб оцінювати е, авіаційний випадок. Але Банкова цей, цю штукенцію е, не просто е, простимулювала чи заохотила. Вона, е, тобто Банкова включилась в гру певну, і ця гра мала перспективу обмеження поставок літаків еф шістнадцять і комплексів «Петріот». Під гаслом українцям не можна давати е, сучасну зброю, бо вони переб'ють одне одного, а не противника.
Ну так.
І от в цьому сенсі, ну, за Зеленським тягнеться багато таких прецедентів. Чого варте обезголовлення Збройних сил, бо слідом за генералом Залужним було звільнено ще два генерали. Ну, це різної якості генерали, але керованості військам це не додало. Причому, що дивно, що в військах позалишалися справді дрімучі совкові генерали.
А там було звільнено, ну, цілий ряд цілком сучасних, сучасно мислячих військових командирів. Тобто логіка, логіка кадрових ротацій, вона е, свідчила про бажання погіршити керованість військ. Тобто все, що робив Зеленський зараз на сьогодні, на четвертому році війни, як підсумок третього року війни, е, виникає дуже чітка підозра, що Зеленський працював на якомога довше затягування війни, переведення війни в конфлікт низької інтенсивності, але такий, який би не дозволяв провести виборчу кампанію, змінити його. Це вже дуже чітко читається, бо тільки десь накльовуються якісь обставини, за яких можна провести вибори, як, як Банкова е, вчиняє якийсь безглуздий, е, безглузду кадрову ротацію і е, починається загострення на фронті, здача території. Адже на Зеленському зараз лежить особиста відповідальність за величезну здачу території, це чотири тисячі квадратних кілометрів приблизно після відставки генерала Залужного. Це перше. По-друге, за часи Зеленського жодного серйозного розслідування по розкраданню коштів Міноборони так і не трапилося. Жодного. А по суті, Міноборони напічкане такою російською агентурою впливу, яка, по суті, і е, ну, формує обставини максимального затягування війни. Тобто ж е, Зеленський розкидається життями наших воїнів, як, як фантиками від карабінки.
Мгм.
І це жахлива ситуація, тому що з одного боку він розтоптав Конституцію і знищив поняття, ну, права людини за час війни, дорозтоптав, бо розтоптувати, до речі, Конституцію він почав з першого дня приходу до влади. Друге, що він уже встиг заробити таку кількість кримінальних справ проти себе. Наприклад, найперша кримінальна справа – це програний суд Володимиру Горковенку, члену Нацради е, з питання радіо і телебачення від Європейської солідарності за незаконне його звільнення. Горковенко виграв суд, і Зеленський не поновив його на посаду.
Мгм.
Це невиконання судового рішення, яке тягне за собою, ну, кримінальну відповідальність. Ну і пішло-поїхало. А, а потім було всього. До речі, якщо згадати, скільки намародерили слуги на ковіді, то це була якраз розминка перед Великою війною.
Але той грабунок країни, який трапився зараз, особливо коли вони завели оці, ну, віртуальні лотереї або електронні лотереї і ігрову індустрію під час війни, це ж було зрозуміло, що це ж механізм викачування коштів з країни. Це ну, злодюги у владі через лотерейні механізми викачували, мало того, що викачували гроші, так вони ще й зливали особисті дані, бо е, продукти, які використовувалися в побудові цих ігрових платформ, програмні продукти, вони мали російське коріння. Тобто там, там фішингові програми стирчали вуха, російського фішингу стирчали просто. Я про це кричав з перших днів. Аж зараз, коли почалося вже розслідування по кампанії «Пінап», бордами якої був завішаний весь центр Києва, до речі. І хочу нагадати, що за цією ігровою, за цими ігровими платформами стояв же ж такий собі Гетманцев, Гетманцев, який є, ну, дуже давнім клієнтом Володимира Сівковича. От у нас зараз є слідство по е, справі такого Кулініча, не знаю, він, напевно, е, якого кооптували свого часу е, в виборчий штаб Зеленського, кооптували не просто як фізичну особу, а як спонсора виборчої кампанії Зеленського. І, і він прийшов із грошима, ну, не Сівковича особистими, а з ФСБшними грошима. І він отримав генеральську посаду в Ес Бе У. За кадрові рішення по Ес Бе У несе відповідальність прямо, безпосередньо Зеленський. Безпосередньо. До речі, досі не відкрита жодна кримінальна справа проти Івана Баканова. От ми недавно спостерігали, як крота в Ес Бе У впіймав особисто генерал Малюк. Ну, це все прекрасно, це все, це все чудові постановочні фото. Ну, тут тільки питання, навіщо Ес Бе У здала, здався цей сюжет. Ну, здався. Тому у нас є зв'язок чи немає? У нас є зв'язок чи немає? Олександр?